Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Римлянам десять тринадцять. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо третє дієслово у складовій імені Всевишнього Господа. Це має прийти або прийде. Знову ж наголошую, що варто було би просто зазначити, що буде, але тут йде саме мова прийде. Коли ми читаємо старий заповіт, коли ми читаємо слова пророків, то прийде або про прихід говориться в основному про перший прихід Христа, перший прихід Месії. В Малахії сказано про те, що прибуде до свого храму Господь, ангел завіту, якого ви шукаєте, ось іде він, говорить Господь Саваоф. Також і навіть період був зазначений, коли має прийти Месія, і всі пророки, які звіщали до нашої ери, вони звіщали про перший прихід, і це було важливо в той час. Другий момент, коли ми говоримо «прийде», воно сприймається про прихід Христа, проголошується стосовно приходу Христа вже на цю землю, вдруге, тому що ми вже живемо в той період, коли перший прихід відбувся, а другий ще не настав, тому для нас це є надія. І в Матвія сам Христос проголосив слова, Матвій, вірніше, записав в шістнадцятому розділі, де сказано, що Христос говорить: «Син людський прийде у славі свого Отця з ангелами своїми». Або в двадцять п'ятий розділ, де сказано, коли прийде Син людський у славі своїй і всі ангели з ним. І апостоли також зазначали про і говорили про другий прихід. Апостол Павло до євреїв пише про те, що Христос другий раз з'явиться тим, хто чекає Його на спасіння. Дуже часто християни саме це відносять до приходу. І тому, коли ми читаємо, що той, хто був, хто є і має прийти, в четвертому віршові книги Об'явлення, то виникає питання або бажання віднести це саме до Ісуса Христа. Тому що, принаймні, ми читаємо, що пророки говорили про прихід, хай перший, але прихід. Ми надіємося на прихід, другий, але прихід Христа. Але в даному випадку, коли ми читаємо книгу Об'явлення, то там йде мова про старого днями.
Даніла сім дев'ять. Я бачив, аж поставили престоли, і всівся старий днями. Мається на увазі прихід не стільки на землю, як прихід в певній мірі в судову залу, де буде відбуватися вирішення всесвітнього конфлікту, який виник спочатку на небі, продовжується на землі, і тут, по суті, завершився, і тому старий днями прийде. Четвертий розділ і восьмий вірш саме на цьому наголошує. Свят, свят Господь Вседержитель, що він був, що є і має прийти. Тому важливо зазначити, що це відноситься до, в даному випадку, до Отця. В той же самий час, оскільки ми говоримо про прихід або прийде, або пришестя, і воно, яке значення для нас має духовне, то зазначимо, що це є третій часовий період, минуле, теперішнє і майбутнє, ось третій. І тут легше людині, на відміну від минулого, яке незмінне, від теперішнього, яке проминає дуже швидко, майбутнє воно якби близьке, але в той же час недосяжне. І тут ми надіємося, і нам легше сприймати все те, що має відбутися, і майбутнє дає надію. Тому той, хто має прийти, мається на увазі той, хто дає надію. Принаймні сказано, що це є блаженна надія і з'явлення слави Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тита два тринадцять. І важливо зазначити, що цей термін е, означає, що Бог прийде. Повторю, перший прихід Христа відбувся, другий прихід Христа на цю землю як для спасіння людей також відбудеться. Але в даному випадку говориться про прихід Отця ну, в судову залу або для вирішення проблеми. І Господь прийде, обов'язково прийде. І ніщо не вплине, і ніщо не затримає, і ніщо не буде залежати, ну, тобто ніщо не зможе змінити. Євреїв десять тридцять сім сказано: бо ще трохи, дуже трохи, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Амінь.